Розглянемо роботу ланцюгів управління електропоїзда Е П Л два Т при маневровому положенні контролера машиніста. Від провода п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р п'ятдесят по проводу п'ятнадцять А Н живлення поступає на замкнені контакти кнопки управління С А дев'ять і по проводу на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К М п'ять, тридцятий провід, мінусовий батарейний ланцюг. Магнітний контактор К М п'ять вмикається і замикає власний контакт. З провода номер п'ятнадцять через замкнений контакт електромагнітного контактору К М п'ять по проводу двадцять два Б через плавкий запобіжник П Р шістдесят три отримає живлення провід номер двадцять два. Кондуїт. З кондуїту проводом двадцять два через замкнені контакти перемикача управління голова хвост у положенні голова отримає живлення провід номер двадцять два Д. Кондуїт. З кондуїту провід двадцять два Д подає живлення на замкнені обернені контакти електромагнітного контактору К М шість. З проводу двадцять два А через замкнені контакти контактора реверсивного валу контролера машиніста номер три, замкнені як в положенні назад, так і вперед, проводом двадцять два В живлення поступає на замкнений контакт контактора головного валу контролера машиніста номер дев'ять. Заживлюється провід двадцять два Г і через замкнені контакти сьомого контактора головного валу контролера машиніста проводом двадцять два У живлення поступає на замкнені контакти блоку А Л С К В в положенні жовтий і в положенні зелений. При роботі на К Ж сигнал машиніст вмикає кнопку С К Ж С Б п'ять. З провода двадцять два У А отримує живлення вмикаюча котушка контакту, контактору часу ходу К В Х. Проводом двадцять два К через замкнені обернені контакти реле пневматичного гальмування Р П Т, яке без живлення, оскільки машиніст увімкнув Е П К. М, отримує живлення провід і замкнені контакти Е П К Y А. З провода через замкнені контакти С П чотири датчика тиску отримує живлення провід номер тридцять. С П чотири замикає власні контакти при зарядженому магістралі управління. Отримує живлення контактор К В Х і замикає власні два контакти. Таким чином, з провода двадцять два В через замкнені контакти К В Х отримує живлення провід двадцять два М, з якого живлення розтікається три паралелі. Перша. Через замкнені контакти К В Х провод номер два. Через сигнальний світлодіод В Д чотири по проводу на світлодіод В Д п'ятдесят шість отримає живлення поїзний провід шістдесят. А також третя паралель через замкнені контакти контактора реверсивного валу контролера машиніста номер чотири отримає живлення провід номер одинадцять. Кондуїт.
При цьому слід зазначити, що всі три провода є поїзними. Отже, отримавши живлення, провід номер одинадцять через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ подає його у провід одинадцять А на вмикаючу котушку вентиля реверсора в положенні вперед. тридцятий А провід через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ, тридцятий провід мінус. В майбутньому будемо вважати провід тридцятий А мінусовим. Реверсор провертається в положення вперед або залишається проверненим в будь-якому з випадків. Через його замкнений блокувальний контакт в положенні вперед отримає живлення провід одинадцять Б. Через замкнені обернені блокувальні контакти контактора обмоток збудження О В отримає живлення провід одинадцять Г і демпферний опір Р дев'яносто сім. Далі по проводу одинадцять Д на вмикаючу котушку проміжного реле переходу П Р П тридцятий провід А мінус. П Р П вмикається і, вмикаючись, замикає власний контакт. З провода два, що отримав живлення через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу два А через замкнені контакти повторювача автоматичного вимикача управління П А В У, який замикає свої контакти у ланцюзі провода через увімкнення котушки датчиком тиску С П два на моторному вагоні. Отримує живлення провід два Б. Провід два Б через замкнені обернені контакти повторювача лінійного контактору гальмівного П Л К Т один по проводу два Д живлення поступає на замкнувшийся контакт проміжного реле переходу П Р П. По проводу два К на вмикаючу котушку вентиля гальмівного перемикача Т П в положенні моторний М. тридцятий А провід мінус. Гальмівний перемикач провертається у положення моторний, що призводить до розмикання нечотних контактів і замикання його чотних контактів. З провода двадцять два через плавкий запобіжник П Р дев'ятнадцять отримає живлення провід двадцять два П. З провода двадцять два П через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача Т П десять в положенні моторний по проводу двадцять два Е отримає живлення вмикаюча котушка повторювача гальмівного перемикача П Т П М, тридцятий провід мінус. П Т П М вмикається і замикає власні контакти. В результаті чого з проводу два Б збирається паралельний ланцюг через замкнені контакти повторювача гальмівного перемикача в положенні моторний П Т П М по проводу два В А через вентильний діод Д двадцять вісім, через замкнені обернені контакти повторювача реле розносного боксування П Р Р Б по проводу два І через замкнені контакти повторювача реле напруги П Р Н по проводу два Г і через замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача Б В Q F по проводу два Е отримає живлення вмикаюча котушка вентиля лінійного контактору Л К.
тридцятий Е провід через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера в положенні першої позиції Р К один, тридцятий А провід мінус. Л К при цьому вмикається і замикає як свій силовий контакт, так і замикає свій власний герконовий контакт. З провода двадцять два П через замкнені контакти герконового реле лінійного контактору Л К по проводу двадцять два П К отримує живлення вмикаюча котушка П Л К один, тридцятий А провід мінус. П Л К один вмикається і при цьому замикає власний контакт. З провода одинадцять Б через замкнений контакт повторювача лінійного контактору П Л К один по проводу одинадцять В на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору Л К Т, тридцятий А провід мінус, Л К Т, лінійний контактор вмикається. Вмикаючись, Л К Т замикає власні контакти, збираючи силовий ланцюг першої позиції, а також Л К Т замикає контакти власного геркона. З провода двадцять два П через замкнені контакти герконового реле Л К Т по проводу двадцять два П М отримає живлення, вмикаюча котушка повторювача лінійного контактору гальмівного П Л К Т один, тридцятий А провід мінус. П Л К Т один замикає власні контакти і заживлює провід двадцять два Г А. Вентильні діоди Д сім, Д вісім і по проводу двадцять два Г Е отримує живлення, вмикаюча котушка П Л К Т. При цьому тридцятий А провід мінус. П Л К Т, заживлюючись, замикає власний контакт, підготовлюючи ланцюг провода один Ф для набору позицій. Після заживлення П Л К один він розмикає власний контакт у ланцюзі проводу двадцять два Г Б, що вимикає живлення повторювача лінійного контактору П Л К. Втративши живлення, повторювач лінійного контактору П Л К розмикає власний контакт у ланцюзі провода номер шістдесят, що викликає втрату живлення на світлодіоді Л К І Т. Даний світлодіод згасає, що сигналізує нам про увімкнення лінійного контактору, а також заживлюється провід шістдесят Д. Провід шістдесят Д виходить у блок системи нитка, що дозволяє контролювати увімкнення лінійних контакторів на всіх секціях електропоїзда. Ось таким чином збирається маневрове положення.